Привіт! Сьогодні у нас незвичайний ефір. Пройшло вже майже три місяці на момент створення відео від знайомства з більшості з вас. Розвиток каналу відбувається настільки несподівано, що мені й самому зараз тяжко в це повірити. Я вдячний кожному глядачу за вашу підтримку, за ваші лайки і репости. Адже завдяки цьому канал і розвивається. Звичайно, зустрічаються люди, також з моїх знайомих, які вважають, що всі підписники куплені, бо вони переконані, що зараз ніхто не читає книги. Тому давайте доведемо, що це не так, зібравши якомога більше лайків та коментарів під цим відео. На щастя, більшість глядачів підтримують, і це дає бажання і далі розвивати канал, знімати відео, робити те, що подобається вам і мені. Тому я вирішив зняти це відео, щоб поділитися своїми враженнями та переживаннями і подякувати вам за підтримку, а також розказати, як канал жив усі ці три місяці. За цей час багато що сталося, тож умощуйтеся зручніше і починаємо. Я часто любив розповідати своїм батькам про прочитані книжки, і вони запропонували поділитися враженнями у відео. І мені дуже сподобалась ця ідея, а також сам процес створення відео. А далі ви побачили те відео і сталося щось неймовірне. Кількість переглядів та підписників збільшувалася щохвилини. І ваші коментарі надавали мені ще більшого бажання створювати відео. І це перетворилося на справжнє хобі. Багато батьків пишуть слово подяки за те, що я приваблюю любов до читання їхніх дітей. На жаль, більшість ваших коментарів Зникло через те, що YouTube перевів відео категорію для дітей. Але я їх читав і безмежно вдячний за кожне слово. А особливо хочу подякувати своїм постійним глядачам, які дивляться кожне моє відео і майже під кожним відео залишають добрі слова. І цим ще більше мотивують мене. Тому я б хотів поділитися невеликою частиною вашої підтримки. Сподіваюся, що ви не будете проти. Приємною несподіванкою для мене стало пропозицію видавництв та глядачів каналу відіслати мені книжечки, за що їм безмежно вдячний. Від деяких пропозицій, на жаль, прийшлося відмовитись. Фото цих пропозицій від видавництв. Далі ми отримали багато пропозицій на інтерв'ю. Проте на деякі з них довелося відмовитись, бо батьки вважають, що для мене забагато такої кількості. Напевно, декілька з інтерв'ю ви вже бачили. Тут теж мені особисто казали, що інтерв'ю замовні і проплачені. Попри все, що мені кажуть, ваша любов та підтримка дарує мені ще більшу радість займатися моїм хобі і дарувати вам ще більше цікавих відео. Кожен день від вас я отримую багато приємних, веселих і деколи щемливих коментарів. Ви завжди підтримуйте і піднімайте мій настрій, хоч мені деколи трошки незвично, що ви звертаєтеся до мене на ви або називаєте паном. А коментарі, що я рятую ваш психоемоційний стан, викликають усмішку. Дуже приємною несподіванкою було отримати коментарі від самих авторів книг. Ніколи не міг цього уявити. Це було надзвичайно приємно. Я завжди від вас отримую океан підтримки. Навіть інколи, коли я помиляюся, а це буває, ви не засуджуєте, а завжди підтримуєте мене. Коли я робив розпаковки книг від видавництв, ви раділи разом зі мною. Я неймовірно вдячний, що ви у мене є. Я дуже сподіваюся, що ви й далі будете підтримувати мене і мій канал, що відео будуть набирати тисячі переглядів і що ви додивлялися відео до кінця. Я б дуже хотів, щоб ви поділилися зі мною своїми побажаннями та очікуваннями від мене. Можливо, якусь цікаву рубрику. Буду вдячний за кожну вашу пропозицію. Я дуже вдячний за вашу неймовірну підтримку. Приємні слова, які зігрівають у найважчі моменти. Мрію, щоб діти більше читали та розвивалися, бо ми майбутнє нашої країни, щоб якнайшвидше закінчилась війна і кожен тато зміг прочитати книжку своїй дитині. А на сьогодні все і до побачення!